Кажу, це все українського виробництва. А оце стоїть наш красень, готовий на відправку, повністю профінансований фондом Порошенка. І це буде краща відповідь на позицію, що то Порошенко завіз на фронт, а потім забрав техніку. Ще раз повторюю, два мільйона гривень кожному, хто знайде. За десять років існування ми інвестували і даємо техніку Збройним силам. Найдефіцитніший товар, те, що потребує найбільших зусиль з боку тиловиків, сил логістики, це є виробництво наших друзів.
Загрузивши наше виробництво, ми дійсно підписавши меморандум з нами, що до кінця року ми законтрактовані для виробника. Це щастя, та розуміть плани на свої виробництві. Ви знаєте, останньої з цитат, яку я помню, що ми забули, як, якша, яка, не дай Бог, буде ціна поразки. Тобто нам всім треба взятись і працювати. Тому що, ну, це дуже важливо, допомагати один одному і разом йти до перемоги.
Обсяг, який завантажує наше замовлення, сягає майже п'ятдесят відсотків загального обсягу виробництва. Вони не тільки виготовляють нам нові ескаватори, вони ще й ремонтують ті старі і беушні, які ми привозимо з-за кордону.
Да.
Оце є та форма, з якою ми презентуємо, як ми допомагаємо державі. Ми не просто купуємо, ми спільно виробляємо. Вони дуже круті.
Дякую.
І підтримувати треба тих, хто пре плуга сам.
Дякую.
Оце класичний приклад.
Да, дякую, Петро Олексійович. Дякую.
І дуже дякую за цю співпрацю.
Да, дякую, Петро Олексійович.